Мріють повернутися додому. Сім'я Кравченків із Горлівки третій рік поневіряється по гуртожитках. Самотній матусі вісьмох дітей житло здавати не хочуть. У Краматорську переселенці живуть на соціальні виплати. Історію розкажуть наші кореспонденти.
2014 рік для Горлівки був особливо трагічним. Загиблих і поранених майже півтисячі, сотні будинків зруйновані. І всі ці жахи бачили Тетяна і її діти. Меншій доньці тоді було всього 3 місяці.
Старшие ходили в бомбоубежище, а я с ней в подвале. Мы там полочки сделала, где картошку хранят, то там детей ложила.
У підвалах родина Кравченків просиділа півроку, але їхати не хотіли, терпіли до останнього.
Было так, что я ехала в автобусе как раз до дома, и я упала. И осколки падали.
Заради порятунку дітей покинула будинок і відвезла їх у нікуди.
Без вещей, без ничего. В чем были, с подвала вышли. Вот 12 февраля мы выехали, 15 года.
Зупинилися в гуртожитку однієї з церковних громад Краматорська. Втім, цього літа кімнату ввічливо попросили звільнити. Довелося терміново шукати інше житло. Кравченки одержують соціальну допомогу, але зіткнулися з іншою проблемою.
Мы не могли ничего найти, ни квартиру, ни дом, нас никто не брал, потому что много детей у меня. Одна женщина, Вика, вот это взяла.
Єдиний варіант знайшовся на околиці Краматорська, навколо поля й бездоріжжя. Звідси до школи дітям годину діставатися на автобусі, тому трьох старших мама залишила в інтернаті. Вони приїздять тільки у вихідні.
Я с малым, там у меня меньше с малым, это у нас кухня, мы тут кушать готовим. Тут у меня остальные дети.
У будинку є парове опалення, але всі три кімнати прогрівають старою вугільною пічкою. Так дешевше. Палива на зиму не купили, грошей немає. Останні запаси в цьому відрі. Щоб не замерзнути, утеплюють житло підручними засобами.
Закрыли, потому что дует. Те комнаты тоже дует, мы позакрывали, купили клеенку и закрыли.
У таких умовах допомагають виживати добродійники. Переселенці регулярно отримують продуктові набори штабу Ріната Ахметова. На всіх членів багатодітної родини 8 наборів виживання.
Большое ему спасибо, Ринату Леонидовичу, что он так выручает всех. Я и в Горловке получала. И сюда приехали, сразу давали.
У Краматорську штаб Ахметова видав понад 24 тисячі дорослих і дитячих продуктових пакетів.
Сложности с работой, сложности с поселением. Поэтому наши наборы, наш приезд здесь очень ждут.
Гуманітарний штаб надає масштабну підтримку мирним громадянам по обидва боки лінії розмежування. За більш ніж 2 роки роздали 10 мільйонів 400 тисяч наборів виживання. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін, Олександр Павленко, «События», канал «Україна».